У Йосипа Давидовича Гофмана на фронті були власні рахунки. Його дідуся та бабусю окупанти живцем закопали в землю. Батько загинув у боях. Влітку тисяча дев'ятсот сорок першого гітлерівці увійшли у рідне місто хлопця Миколаїв. Підлітка, його маму та чотирирічного брата ледь не перемололи із землею гусениці ворожих танків. А потім фронт. Солдатові пощастило, що залишився живий, бо і за язиком ходив, у рукопашному бував, розписався і на стінах Рейхстагу. Далі ж сталося неймовірне. двадцятирічного сержанта відправили у Нюрнберг. Місія – охорона на міжнародному військовому трибуналі обвинувача від Радянського Союзу Романа Руденка. Такого, зізнається, навіть не уявляв. У Нюрнберзі розглядали справи двадцяти чотирьох найвищих керівників фашистської Німеччини. Вони часто поводилися неадекватно, навіть агресивно, переконували суддів і сотні свідків, що мало знали про злочини, які творилися на окупованих територіях. Але той процес воістину став судом історії. Злочинців справедливо покарали, більшість стратили. А нацизм як антилюдська ідеологія отримав смертний вирок. Але роки минають і, на жаль, говорить Йосип Давидович, людство ніби приспале, воно втратило здатність до обережності, розсудливості, толерантності, дискусій і компромісів.
Мы не умеем слышать, слушать другого. Каждый стоит только на своем. Обычно виноват, если двое спорятся, то виноват умный, что он допустился до человека, который не мыслит. Время не терпит. Сейчас вот надо решать, договариваться нужно. И идти на, на уступки.
І нині, розмірковує полковник у відставці, головне, щоб суспільство схаменулося, згадало криваву історію війни. Смерч лихоліття забрав життя найближчих людей майже в кожній родині. То невже знову хочемо смертей, сліз, хаосу, руїн?
Рузвельт как-то сказал, что мудрость, тогда она хороша, когда она вовремя проявляется.
Олександр Удовиченко розказав, що добре знає історію життя Йосипа Давидовича та його літературний доробок. Однак напередодні сімдесятої річниці визволення України вирішив зустрітися з людиною-легендою, аби почути про пережите ветераном-фронтовиком, як кажуть, з перших вуст.
Такі непересічні постаті, як Йосип Давидович Гофман, до їхніх думок треба прислуховуватись. І кожен день, і в повсякденному житті, а саме головне тоді, коли є певні проблеми в суспільстві, і ми стоїмо, так скажемо, на перепутті, і треба знайти шлях виходу з цієї ситуації.
Прощаючись, Йосип Давидович попросив Олександра Удовиченка переконати відповідальних людей, щоб подбали про солдатські захоронення, організувати інвентаризацію братських і поодиноких могил, створити для цього спеціальні студентські групи. Голова облдержадміністрації запевнив, ця робота залишатиметься серед пріоритетів місцевої влади, особливо напередодні сімдесятої річниці визволення України від фашистських загарбників.